Портрет нашого національного лідера, ну, топ борця за українську незалежність.
Для українців, для киян, для Києво-Печерської лаври він завжди був благодійником.
Той же самий дзвін, теж чим він цікавий, тим, що якщо усі інші вони є опосередковано пов'язані з Мазепою, то цей конкретно є його вкладом.
У Києво-Печерській лаврі триває виставка «Мазепіана» у музейних зібраннях та приватних колекціях України. Цього року виповнюється 385 років з дня народження Івана Мазепи і 315 його смерті. У річницю вшанування пам'яті організатори взяли за мету розповісти про створення образу державного діяча та його повернення до сучасного культурного простору.
Ті образи, які на той момент в 19 столітті були поширені в Російській імперії. Якщо ви на них подивитеся, ну не треба бути мистецтвознавцем, да, щоб зрозуміти. Всі вони є різними, вони відображають абсолютно різні образи, тобто це різні люди явно зображені. Для чого це робилося? А для того, щоб ніхто і ніколи, в принципі, насправді і не здогадався, як той Мазепа міг виглядати.
За словами кураторки виставки Ольги Ковалевської, у 1909 році у царській Росії мали відзначати 200-річчя Полтавської битви. В черговий раз вони хотіли нагадати українцям про те, що вони мають єдину історію та спільну перемогу над Карлом XII. В цьому випадку Мазепа мав би виступати негативним персонажем, який зрадив російського царя та перейшов на бік шведського короля.
В цей же самий час українці, які проживали на території Австро-Угорщини, вони роблять інакше. Тобто вони вирішують вперше в історії відзначити не якийсь там ювілей Полтавської битви, а саме ювілей Мазепи. Тобто вони вирішують відзначити 270 років з дня народження Мазепи і 200 років з дня його смерті. І таким чином постає питання, що ми будемо робити. Ну і питання перше. Ми робимо значну кількість статей і праць, які повинні, скажімо так, науково розказати про те, хто такий Мазепа.
Пані Ольга показує популярні наукові видання, оригінальні машинописи відомих поетичних творів та художні альбоми, присвячені Мазепі.
Ось цікава листівочка, яка покликана була показати, що Мазепа вкладав кошти не лише в Україні, але поза Україною. Тобто це твір, який, власне, це вклад, який був з срібла, це досить велика плита, вона 80 на 102 сантиметри. І ось ця плита на сьогоднішній день перебуває в храмі Гроба Господнього в Єрусалимі, в Різниці. Ну, принаймні, по документах так воно має бути.
Виставка є дуже цікавою і широкою хронологією та географією представлених артефактів і відтворенням яскравого художнього образу Мазепи. Коли можна побачити, якою була Мазепіана впродовж кількох століть і до сьогодні, говорить дослідниця з Інституту української археографії та джерелознавства Тіна Пересунько.
Портрет нашого національного лідера, ну, топ-борця за українську незалежність. І от ми бачили на початках, наскільки це був викривлений, навіть такий негативний дуже портрет. Ну і сьогодні, як прекрасно, що ми маємо такого потужну постать, естетичну. І це теж дуже важливо, щоб наші топ-герої мали теж такий дуже привабливий художній образ для мас.
Докторка історичних наук Ольга Ковалевська є авторкою концепції виставки, присвяченій Мазепіані. Вона працює над дослідженням постаті Мазепи ще зі студентських років. Самостійно збирала матеріали в архівах та долучалася до багатьох проєктів. Також пані Ольга знала людей, у яких зберігалися цікаві речі. Однак, за її словами, через війну їй не вдалося повністю втілити свій задум.
Нам прийшлося відмовитися від реалізації домовленостей з деякими приватними колекціонерами, тому що насправді їх повинно було бути трошки більше, тому що предмети, пов'язані з Мазепою, вони, скажімо так, знаходяться в різних руках, у когось більше, у когось менше. От це з одного боку. З іншого боку, знов-таки через війну багато оригінальних предметів, які існують в музеях України, які теж можна було б залучити до цієї виставки, ми не використали, тому що, по-перше, ми побоялися, от ми не захотіли підставляти, власне, ці музеї.
До цього проєкту доєдналися Національний заповідник Києво-Печерська лавра, Музей видатних діячів української культури, Національна історична бібліотека, музей архів преси та приватних власників, які надали ексклюзивні експонати для цієї виставки.
Лавра, власне, надала кілька експонатів, які тут представлені. Але що цікаво, що ці експонати, які тут представлені вже як з фондів Лаври, вони ще кілька років тому належали приватному колекціонеру і були ним передані до фондів Лаври. Зокрема, це три гравюри, які були залучені конкретно для цього проєкту, передані Дмитром Пірклом. От це досить відомий український колекціонер, який дуже часто дарує музеям унікальні речі. Далі це, власне, якраз приватні власники, конкретно колекція Віктора Киркевича, яка була передана його сином і людиною, яка, по суті, є правонаступником. Тобто це заступник директора з наукової роботи Національного військово-історичного музею Ярослав Тинченко. Саме в їхньому музеї перебуває частина колекції Киркевича, на іншу, от саме Мазепіану, тут, коли вони дозволили нам використати під час нашої виставки. Ще один такий дуже потужний партнер – це, власне, є музей архів преси, яким опікується Вахтанг Кіпіані. У нього унікальна колекція, зокрема, це те, що я, власне, розповідала під час лекції, екскурсії про те, яким чином формували образ Мазепи за кордоном, власне, в еміграції українці, як зберігали пам'ять про нього. Оці всі речі якраз походять з колекції музею Архіва преси. І, на жаль, оскільки у самого Вахтанга Теймуразовича немає зараз можливості виставляти предмети з його колекції, то я дуже рада і дуже тішуся тому, що у нас є можливість представити всі ці предмети у нас, тобто на цій виставці.
Першими відвідувачами на виставці були учні 173-го ліцею міста Києва імені Мазепи та учасники громадської організації «Долоні дотик», яка працює з дітьми окупованих територій та які втратили батьків. Загалом виставку відвідують люди різного віку.
Дуже велику зацікавленість в усіх групах викликає, власне, Мазепіана початку 90-х, початку 2000-х років, яка тут у нас теж представлена, тобто це якраз початки нашої незалежності, от як відроджувався інтерес до Мазепи. Ну і, звичайно, що дуже великий інтерес викликає, власне, військова Мазепіана, теперішня, так, і досить великий, наприклад, великий інтерес мають і нагорода командира 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, і, власне, прапор, під яким хлопці виконують свої бойові завдання зараз на фронті.
Виставку організували на хорах Успенського собору, де було під час відновлення до 2000 року відтворено внутрішні приміщення. Загалом цю бібліотеку раніше використовували лише для господарчих потреб, а зараз вона вперше стала експозиційною, адже ім'я Мазепи для Києво-Печерської лаври має велике значення.
Для українців, для киян, для Києво-Печерської лаври він завжди був благодійником. І не дарма навіть листівки, які видавалися знов-таки наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, фігурували і церква Мазепи, тобто всіх святих, і будинок так званий Мазепи, насправді Онуфрійська вежа, і навіть така плотинина, вони там башту, Мазепинська баштою називали тоді малярну башту, яку було перебудовано вже в 19 столітті.
В Україні та загалом Києво-Печерській лаврі інтерес до Мазепи присутній ще з початку незалежності. Важливим моментом було відновлення герба Мазепи на церкві всіх святих, побудований гетьманом. Найбільше та найважливіші пам'ятки Києво-Печерської лаври пов'язані з іменем Мазепи.
Той же самий дзвін, теж чим він цікавий, тим, що якщо усі інші вони є опосередковано пов'язані з Мазепою, то цей конкретно є його вкладом, причому зробленим тоді, коли він ще не був гетьманом, це 1683 рік. Або таки тут є предмети, які конкретно були вкладами в цей собор, де ми зараз знаходимося, тобто в Успенський собор Києво-Печерської лаври. Плюс, очевидно, ви ж повинні пам'ятати про те, що ця будівля, вона так чи інакше пов'язується з місцем поховання матері Мазепи. І це теж дуже важливо.
З поверненням Української православної церкви люди мають унікальну можливість дізнатися більше про Мазепу та взяти участь у музейних заходах. Лекції проходять виключно по п'ятницям, але можуть бути організовані додаткові екскурсії для груп. Виставка триватиме до грудня цього року. Наступного разу її планують показати вже у березні 2025 року. Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».